Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми їдемо в місто, але їдемо не на своїй машині, і то нас везуть. Коротше, ми сусіду допомагаємо з машиною, та й думаю, треба ж знімати, бо я збиралася в своїй машині знімати. Так трошки не в своїй. Я з Максом тут і нас тянуть. Так що ось так. То потім Макс вернеться, візьме нашу машину і ми поїдемо по справах. Сьогодні 1 вересня, день знань, перший день осені.
Всім співчуваю. Да?
Тож хто пов'язаний з навчанням, всім гарного навчального року. У нас сьогодні якось хмарненько, знаєте. Вчора і позавчора так спекотно було, ну прям літо-літом, конкретне таке. Сьогодні пише, що навіть можливі грози, але я думаю, що не буде. Ну, свіженько, нормально. І не жарко, і не холодно. Так що такі в нас справи. Помаленьку ми рухаємось. Зараз будемо їхати через сосновий ліс. Грибочків, маслят нема, але бачила там якісь черядовка чи що збирають. Але я маслятка полюбляю. Так хочеться грибів, бо в тому році ми не назбирали. Хочеться закрити. Я дуже люблю такі мариновані грибочки. Смажені, напевно, тільки ці печериці. Ми вдома. Після обіду сонечко вийшло і на вулиці спекотно. Не осінь, літо. Ми заїхали в магазин, то в Аврору, то сюди-туди, та приїхали Максу на роботу. А ми щось з Євгеном будемо поробляти. Мені треба вон помідори стоять перекрутити. Та й таке, трошки попрацювати. Книжки відкладаємо. І ось такий лоток взяли. До речі, в Аврорі зараз акція, щось там 140 чи що. Я, знаєте, завжди жаліла взяти щось там для борошна чи ще чогось, а це ми взяли для равликів. У нас тепер є равлики. Да-да. Макс, знаєте, на Оликсі частенько так шарудить там, він дивиться, може там хтось продає якісь будівельні матеріали, бо хто дивиться нас, то і бачить, що ми то двері купили, то вікно, коротше, то меблі якісь. По місту дуже так продивляється. І це ж побачив там отих равликів. І на 100 гривень взяв равликів.
На 70. На 70.
Так що в нас тепер <laughs> нові мешканці будуть. Для равликів нам треба ґрунт. Щось таке, так, ми на книжки. Потім ще добрали зошитів, бо нам не вистачає. Так, це мені.
Пакети, ручки, папір. Це нам в школу треба. І мочалочки. Тут все з цього. Я, друзі, віджала той судочок, а зробила ось такий обмін. Таке відеречко. Вони поки маленькі, нехай сидять. Зараз покажу вам равликів цих. Ой. Дивіться, вони як свині їдять. Я їм тільки поклала цей огірок, уже дирка. Що там? Ти тільки що їв. Чи ти загубився? А, ти загубив хазяїна, він в хату пішов. Це ж ті, що великі ростуть. Що там, свинтус? Ви так гарно їсте. Їжте, їжте. Так, цих закриваємо. А ще в нас є ще один. Це Женя знайшов. Я там бур'яни рвала, воно після дощу волого було і равлик. Раніше в дитинстві, я пам'ятаю, таких равликів багато, дуже багато було. Ми по балках лазили і багато. А зараз, ну, дуже рідко вони зустрічаються. І це один зустрівся. Це в цьому судочку нам віддавали цих. Оп. Цей не такий, цей заховався. Заховався. Так що таке у нас поповнення. Так, в мене дійшла черга до помідорів. У мене їх тут небагато. Ой, я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Відро. Я навіть не всі перерізала, бо тут такі маленькі. В цьому році в мене невеликі помідори. Ось такі зараз сюди та і все. Що хочу сказати? Що думала, що буду робити томатну пасту. Так, мушкарня літає, вибачаюсь, бо бачу, що прямо перед камерою. Думала, буду робити томатну пасту, але не хочу возитися зараз. Перекипить воно та і все. Закрию. І нехай собі стоїть. І треба ще піти позбирати, бо ці вже 2 дня мене чекали, чекали і нарешті дочекалися. У нас на вулиці схоже на дощик. Так парко якось, душно навіть, знаєте, пахне трохи дощем, але щось не видно. Подивимось, чи буде видно, чи не буде, так що потихеньку працюємо. Треба ще на город хоч сходити, <laughs> бо я туди ніяк не дійду. Вже треба починати прибирати бур'яни, а на полуницю знову піти, бо там бачу бур'яни. Коротше, треба якийсь моторчик в одному місці, щоб швиденько все робилось, а воно не виходить. Отож я В тому році розповідала, що будемо менше садити. Ми і менше посадили городу. Там стоїть менша частина городу, яку треба просто покосити і все. Бо не встигається, бо багато хто з людей писав, як це мати город і не засаджувати його. А отак це, бо воно не виходить. Ні, якби свині були, то там би було щось для них. А так воно не встигається, бо і там треба, і там треба, а ще з дитиною треба позайматися, і відпочити треба, не тільки працювати. Так що подивимося, що на наступний рік буде з тим городом. Ні, садити, звісно, будемо, але як? Подивимось. Помідори, до речі, я в цьому році посадила набагато менше, чим завжди. І вони є. Я вже закрила цілі помідори, мариновані, консервовані, стоять, вже їх не знаю, якщо щось збреде в голову, то ще закрию. А так уже все, помідорів вистачає. Я ж кажу, якщо садити менше і доглядати більше, то і врожай буде краще. А якщо його насадити цілу купу і не знати, що з ним робити, то й того врожая мало буде, бо що? Бо вони печуться на сонці. А так отой шматочок прикрили трошки сіткою, і вони стоять. Так що працюємо далі та будемо йти портфель на завтра складати. Що там? Кіт облизується.
Вийшла я ще на город, бо щось я 2 дні сюди не виходжу. Хоча що, треба збиратися і бур'ян тут прибирати, бо вже все. Є що робити на городі. Не про це. Вийшла подивитись до огірочків, ті, що садила на другий оберт, і до капусти, бо щось починає вона тріскатись, от дощ як пройшов. Що я хочу сказати, що деяка, можливо, й доложить до зими, а деяка прийдеться все-таки різати і ото тушкувати, консервацію робити, як я тушкую. Помідори ще сьогодні можна не збирати, але завтра <laughs> позбираю. Наче воно щось зміниться за день, але просто не встигаю сьогодні позбирати. Так що ось так от, вон там хмари які. А комарів? Комарів просто море. Де вони беруться? Ще такого літа я не пам'ятаю. <laughs> Чи то раніше воно так не помічалося, а зараз просто, просто, просто їх багато. О, на вулиці так добре стало. О, ластівки літають. О, їх так багато, але щось ви порозлітались. Де ви? Верніться. Дощик буде, да? Ой, там багато, аж там над сусідами, воно камера, напевно, не бере. А що по капусті? Це ось хороша. Тако.
І ця хороша. А ця що, бачите, ось? Капець. Це завтра Женю випровожу в школу і, напевно, треба йти на город та щось робити, а потім на будівництво туди. О, я вже вся чешуся, комарі з'їли. Що тут? І тут є капустинка хороша. Це F1, а те, що не F1, то дивіться, яке стоїть. Незрозуміле. Курочкам, все курочкам. Зараз подивимося, що там по огірочках. І дивіться, бур'яни на полуниці треба. Треба швиденько, бо ще місяць її чіпати точно не буду. Ну, в тому сенсі пересаджувати. Треба бур'яни прибрати, бо взагалі буде там краса просто. Воно прибереться. Я не ідеальна. Як є, так і показую. Я не показую прям виборочно так, що ой, дивіться, яка в мене там краса. <laughs> Нема тієї краси. Але коли я зберуся, отак бувають такі дні, що я все це і як, не знаю, шуршу тут, то воно трошки більш-менш щось виходить. Але не виходить завжди так шуршати. Коротше, щось наговорила, сама не знаю, що я наговорила, але ви мене зрозуміли. Що? Що зрозуміли? Що треба брати косу в руки і йти косити бур'яни. А по огірочках, огірки в цьому році взагалі страшні на другий оберт. І оброблялися вони. Ну, я бачу по всьому. Це на городі болячка пішла. Де б вони не садилися, вони такі страшненькі. Ще оце я їх обробляла, зараз вже не обробиш так, <clears throat> але <coughs> ой, вибачаюсь, треба цим обробити біопрепаратами, бо десь я бачила тля. То, що болячка оце є, а то, що тля. То треба обробити. Завтра оброблю, бо сьогодні не хочу, щас комарі мене з'їдять. Так, що тут? Кавунчики останні. Ой, ти ще й підріс. Ще й цей зелений, що тебе не рвать чи що? Ну, добре, інший пошукаю. А де я його пошукаю? Немає. Тут одні бур'яни. Ага. Ось-ось-ось. Ось-ось-ось. Пішли. Зараз піду, закрию той томат, там його небагато, літрів 4 чи 5. І все. І все. Отак. А, комари кусає. Швиденько, швиденько все. І день пройшов. Друзі, це вже у нас наступний день, ранок. Я Євгена випроводила до автобуса, на автобус, <laughs> в школу, коротше. Дивіться, які кручені паничі гарні. Вони мені так подобаються, це я вже в якому відео вам кажу, але вони такі гарні, вони блакитні-блакитні. Зараз колір не передається, тут якісь фіолетові, вони ось такі.
Краса. Але Максу вони тут не подобаються, бо він іде і запутується. Кажу, ще трошки, почекай, я зберу насіннячко і все, і зніму. На сьогодні дощик он починається, моросить щось моросить. Тож, йдемо до роботи. Зараз Макс прийде, напевно, підемо в нашу кімнату щось робити. Котик тут ходить. Жені вчора, до речі, 1 вересня святкової лінійки не було, в нього уроки були і сьогодні на уроки. О, травичку пішов їсти. О, треба пообривати. На сонці висохло. Так печеться ця квіточка. Ну, подивимось, як далі вона буде. Ну, по осені вона гарна, але коли ось цвіте раніше, то дуже вона сохне. О. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.